У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року громаду маленького американського містечка приголомшило жорстоке вбивство чотирирічного Дерріка Робі. Але мешканці були шоковані ще більше, коли дізналися, що вбивцею була інша дитина, тринадцятирічний Ерік Сміт. Деррік Робі був добрим, веселим і розумним хлопчиком, старшим братиком. Він дуже любив грати в тібол. Це така спрощена форма бейсболу, особливо коли тренування проводив його батько Дейл. Вранці другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Деррік зі своєю мамою Дорін повинні були піти в літній табір до місцевого парку маленького містечка Савона, штат Нью-Йорк. В той день Далтон, молодший брат Дерріка, був дуже метушливим, і Дорін нічого не встигала. Тоді Деррік їй сказав: «Мамо, давай я дійду сам». Хлопчику було майже п'ять років, і він дуже добре знав цей маршрут, тож Дорін Робі дозволила йому піти самому. Вона зібрала Дерріку обід, і він пішов. Хлопчик повинен був пройти всього один квартал. Дорога пряма, і дитині не потрібно нікуди звертати чи переходити дорогу. Це був перший раз, коли Дорін дозволила своєму сину піти кудись самому. Він поцілував мене, і я сказала: «Я люблю тебе», – розповідала Дорін. А він відповів: «І я люблю тебе, мамо», і пішов стрибати з тротуару. На жаль, це був останній раз, коли мати бачила свого сина живим. Дорін розповідала, що невдовзі насунули грозові хмари, і вона відчула щось близьке до паніки. Жінка впевнена, що це і був момент, коли Деррік помер. Дорін одразу ж помчала в парк, щоб забрати сина, але там їй сказали, що Деррік так і не прийшов. Майже через п'ять годин поліція знайшла тіло малюка в невеликій ділянці лісу, всього в декількох метрах від парку та в декількох сотнях метрів від його власного будинку. Місцеві жителі були не на жарт налякані, вулиці спорожніли, оскільки стурбовані батьки тримали своїх дітей вдома. Прокурор Джон Танні в інтерв'ю для сорока восьми годин згадував, з якою жорстокістю було скоєне це вбивство. Злочинець спочатку задушив Дерріка, а потім кинув йому на голову важке каміння, яке викопав неподалік. Після цього він взяв ланчбокс, дбайливо зібраний для Дерріка його мамою, вийняв звідти банан та розтрощив його. Потім взяв пляшку Дерріка з водою і вилив її в рани від каміння на тілі малюка. Та цього йому виявилось мало, і він зґвалтував хлопчика палицею, яку знайшов біля тіла. Через п'ять днів після вбивства Дерріка Робі його поховали в бейсбольній формі, а ще через два дні його вбивця в усьому зізнається.
Оскільки Савона лежить поблизу великої автомагістралі, всі спочатку думали, що вбивцею міг бути хтось, хто просто проїжджав повз. Ніхто навіть припустити не міг, що все це скоїв місцевий житель, а тим паче дитина. Ерік Сміт народився і виріс на іншому боці того самого містечка, що й Деррік Робі. Йому подобалося проводити час зі своїми дідусем та бабусею, і, за їх словами, він завжди заходив, обіймав і цілував їх. Він любив бути клоуном, балакати і завжди хотів уваги. В свої тринадцять Сміт, здавалося б, був звичайним підлітком, але майже весь свій вільний час він проводив наодинці. В школі його постійно дражнили за вуха, окуляри, руде волосся, веснянки і низький зріст. Через чотири дні після вбивства Ерік з дідусем зайшли до поліцейського відділку, щоб поцікавитись, чи може Ерік їм чимось допомогти, адже він бачив Дерріка в його останній день. Детективи, які розмовляли з хлопцем, навіть не підозрювали, що перед ними справжній вбивця. За їх словами, Ерік виглядав бадьорим і навіть щасливим. Складалося враження, що йому подобалося все, що відбувалося. Тож тоді Ерік сказав детективам, що в той день їхав на велосипеді з парку, де й побачив Дерріка, який йшов через поле. До речі, потрібно перейти через це поле, і ви вже на місці вбивства. Тож поліція запитала Сміта, у що Деррік був одягнений. Ерік відповів, що на хлопчику була біла футболка, а в руках він тримав свій ланчбокс. На питання поліції, який то був ланчбокс, Ерік відповів, що дуже крутий. Наступного дня детективи попросили Сміта взяти його велосипед і показати їм, де саме він знаходився, коли побачив Дерріка. За словами поліцейських, Еріку сподобався і цей процес. Здавалося, він добре проводив час. Під час цього експерименту стало зрозуміло, що Ерік з такої відстані не міг побачити всі ті нюанси, які напередодні описував поліції. Дідусь Еріка казав, що родина здогадувалася, що він щось приховує. Ми жодним чином не відчували, що це зробив він, але ми відчували, що він щось знає. Думали, що, можливо, йому хтось погрожував, і саме тому він не хотів нічого розповідати. Також Сміт впродовж цих днів неодноразово звертався до друга сім'ї зі всілякими запитаннями на кшталт, що буде з убивцею Робі, чи будуть шукати Д Н К убивці. Цей друг подзвонив матері Еріка і висловив свої побоювання, після чого родина Смітів вирішила відвести сина до поліцейської дільниці, щоб ще раз поговорити з детективами. На цей раз підліток не витримав і сказав: «Мені дуже шкода, мамо, мені шкода, я вбив цього маленького хлопчика».
Тож другого серпня дев'яносто третього року Сміт їхав на велосипеді додому з літнього табору після того, як його вигнали через погану поведінку. А чотирирічний Робі, на жаль, ішов у той самий табір. Коли Сміт побачив маленького Робі, він заманив його в ліс, обіцяючи показати коротший шлях, після чого вбив. Цей злочин викликав сенсаційний резонанс у ЗМІ, частково через молодий вік жертви злочинця, а також через те, що він стався у мирному, тихому містечку, незнайомому з такими шокуючими злочинами. Ерік Сміт став відомий як вбивця з веснянками. Один зі слідчих в інтерв'ю для сорока восьми годин згадував, що Сміт, судячи з усього, повністю насолоджувався процесом вбивства і не хотів, щоб це закінчувалося. Коли його запитали, чому він це зробив, він відповів: «Я не знаю, я щойно побачив цього хлопчика, цього білявого хлопчика, і я захотів зробити йому боляче. Ти переконав його піти на це поле, що ти робив далі?» Обхопив його шию руками і задушив. Коли ти це робив, це викликало у тебе приємні відчуття? На той момент так, так. Чому, на твою думку, ти так вчинив? Хотів, щоб замість того, щоб мені було боляче, я зробив боляче комусь іншому. За словами прокурора, Ерік втомився бути жертвою у своїй уяві, і він хотів побачити, як це бути мучителем. Якби ти не зізнався, що зробив це, чи зміг би ти зробити це знову? Так. Це підтвердило думки Джона про те, що Сміт у свої тринадцять років міг бути серійним вбивцею-початківцем. Тоді я боявся, що Ерік Сміт міг би зробити це знову, тому що цей досвід був для нього позитивним, сказав він. У штаті Нью-Йорк вбивство є єдиним злочином, за який тринадцятирічного можна судити як дорослого. Тож під час суду обвинувачення стверджувало, що Ерік проаналізував ситуацію і свідомо прийняв рішення вбити Дерріка. І не просто вбити, а ще й познущатися над його тілом. А захист, в свою чергу, стверджував, що Ерік страждає на серйозне психічне захворювання і на той момент не міг контролювати свої дії. Мати Еріка під час дачі свідчень розповідала, що коли її син був малюком, він влаштовував істерики, під час яких бився головою об підлогу. Також у Еріка були проблеми з мовленням, а в школі над ним постійно знущалися. Він часто говорив батькам: «Я дурень, я ніхто, я ніколи не стану кимось нормальним». Психіатр зі сторони захисту стверджував, що Ерік страждає на періодичний вибуховий розлад. Чесно кажучи, чую про такий вперше. Людям з таким діагнозом періодично не вдається чинити опір своїм агресивним імпульсам, і це може призводити навіть до нападів на інших людей. Однак обвинувачення не погоджувалося з таким діагнозом і стверджувало, що Ерік прекрасно знав, що робив, коли вбивав малюка, і йому це подобалося.
Психіатр зі сторони обвинувачення під час свого виступу сказала, що це досить рідкісний розлад, який майже не зустрічається у віці Еріка. Тоді Ерік Сміт піддався великому медичному обстеженню фахівців з обох сторін. Вони перевірили роботу його мозку, рівень гормонів і не знайшли нічого, що могло б пояснити його агресивну поведінку. Прокурор казав, коли він душив Дерріка, він прекрасно знав, що душить дитину, і знав, що це неправильно і що цього робити не можна. Тож він може отримати будь-який психолого-психіатричний діагноз в світі, але не дивлячись на це, він все одно залишиться відповідальним перед законом за те, що зробив. Врешті-решт, через рік після вбивства, в серпні дев'яносто четвертого, присяжні визнали Еріка Сміта винним у вбивстві другого ступеня, і він був засуджений до довічного ув'язнення і дев'яти років з правом на умовно-дострокове звільнення. Батьки Еріка були спустошені, а батьки Дерріка відчули полегшення, що хлопець, який вбив їх сина, тепер буде за ґратами. Спочатку Ерік відбував покарання у в'язниці для неповнолітніх, а після досягнення ним двадцяти одного року був переведений до низки в'язниць для дорослих. Перше слухання щодо умовно-дострокового звільнення Еріка Сміта відбулося в дві тисячі другому році. Тоді він звернувся до комісії зі словами: «Ви можете наклеїти на мене ярлик монстра, холоднокровного вбивці, дитини демона, втілення сатани, мені все одно ким мене назвуть, та це не значить, що так і є. Я можу жити і функціонувати в суспільстві, як і будь-яка інша нормальна людина. Мене постійно цькували за те, що я слабший, менший, а я став задиракою по відношенню до Дерріка, хоча він на це не заслуговував. Мій гнів був спрямований зовсім не на нього. Він був спрямований на всіх інших хлопців, які до мене чіплялися, і коли я мучив і вбивав Дерріка, в своїй голові я бачив саме їх. Батьки Дерека кожного разу робили все, що від них залежало, щоб Сміт не міг звільнитися і повернутися в суспільство. І хоча їх не пустили на це слухання за закритими дверима, вони написали листа і зняли домашнє відео, щоб нагадати комісії про те, через що їм довелося пройти, коли вони втратили свого сина. Дорін казала: «Мене дуже засмучує той факт, що ми змушені благати їх залишити цього вбивцю за ґратами». Тож цього разу Сміту було відмовлено в умовно-достроковому звільненні, і він подавав такі заяви кожні два роки ще десять разів. І замість того, щоб продовжувати жити і нарешті відпустити своє горе, батькам Дерріка доводилось переживати цю трагедію знову і знову. Ми завжди отримували листи з вибаченнями від Сміта приблизно за три-чотири місяці до комісії, і це кожного разу припадало на Різдво. У нас прикрашена ялинка, а ми читаємо його листа. Знову. Це дуже мене злило. Восени дві тисячі двадцять першого року комісія штату Нью-Йорк з питань умовно-дострокового звільнення все ж таки надала Сміту свободу після одинадцятого слухання.
На цьому слуханні він сказав, що вже виріс з проблемного підлітка, яким він був, і що тепер, як дорослий, усвідомлює безповоротну втрату, яку спричинили його дії того фатального дня. Також він додав, що йому щиро шкода і що немає і дня, коли б він не згадував, що наробив. Якби я міг помінятися з ним місцями і лягти в могилу, щоб він жив, я зробив би це за секунду. Також Сміт сказав їм, що заручений, його наречена навчалася на юриста і написала йому листа з запитаннями про систему ювенальної юстиції. Так вони почали спілкуватися і з часом, за словами Еріка, покохали один одного. Я хочу одружитися, створити сім'ю, знайти роботу і йти за американською мрією, сказав Ерік. Дейл був на роботі, коли почув новину про звільнення Сміта, новину, яку боявся почути стільки років, і зателефонував Дорін. Вони зустрілись на веранді і просто мовчки обійнялися. Багато жителів Савони боялися, що Сміт хоче повернутися до своєї матері, і намагалися всіляко цьому запобігти. На щастя, комісія з умовно-дострокового звільнення їх почула. Звільнення Сміта було відкладено на декілька місяців, поки для нього не знайшли схвалене житло в Квінсі, штат Нью-Йорк, майже в п'ятистах кілометрах від Савони. На момент звільнення Сміту було сорок два роки, двадцять вісім з яких він провів в неволі. Робі, які так довго боролися, щоб утримати Сміта у в'язниці, під час інтерв'ю сказали: «Ви знаєте, звільнили його, але в якомусь сенсі нас звільнили також. Тепер ми можемо продовжувати жити далі». Дорін каже, що частина процесу зцілення полягає в тому, щоб позбутися свого гніву. У будь-який день тижня я краще сміялася б, ніж плакала. Якщо ви дозволите, гнів з'їсть вас живцем. Робі кажуть, що вони вирішили взагалі не думати про Еріка Сміта, а натомість зосередитися на друзях і родині, особливо на своєму синові Далтоні, якому зараз трохи більше тридцяти років. Ви повинні знайти радість у житті і насолоджуватись одне одним, тому що життя дуже коротке, тож просто живіть. другого серпня, в день, коли ми його втратили, ми завжди намагаємося піти і зробити щось веселе, наприклад, з'їсти морозиво з посипкою, яке Дерек називав ванільним. Де б ми не були, ми повинні піти і знайти це морозиво. Хоча це сумно, в той же час це радісно, розумієте? Ще влітку дев'яносто третього року, щоб вшанувати Дерріка Робі, волонтери, включно з дідусем Еріка Сміта, розчистили бульдозером місце злочину та побудували на ньому нове поле для тіболу. А ще там за кожним матчем спостерігає усміхнена статуя маленького гравця Дерріка. На сьогодні у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось з вами тут, наступного тижня. А я бажаю вам всього найкращого і, будь ласка, бережіть себе.